Значить, у нас сьогодні достатньо насичений день, а сьогодні міністр оборони Умєров з'єднався з російською стороною, а з головою їх турецької делегації, як його прізвище?
Мединський.
Мединський, так. Вони з'єднались з приводу обміну і тисяча на тисячу, працюють над деталями. Я думаю, що тут сторони всі зацікавлені. Ну, ми точно дуже зацікавлені. Я думаю, і що найближчі дні, тижні ми будемо мати відповідний результат. Вже обговорюють деталі, вже обговорюють дати. Це перше. Друге, у мене сьогодні було два дзвінка з президентом Трампом в різних форматах. Перший дзвінок був, ми з ним проговорили про те, що дуже важливо для України, це припинення вогню, це, в принципі, безумовні речі, які ми обговорювали і в Стамбулі, і постійно до цього. Друге, це готовність Сполучених Штатів Америки піти до більш серйозних кроків, санкційних кроків, і я дуже його попросив подумати про це і застосувати, якщо Росія не буде підтримувати припинення вогню і не захоче закінчити цю війну. Третє, я попросив його перед його розмовою з Путіним не приймати рішень про Україну без нас. І для нас це принципові речі і дуже важливі. Ну і ми домовилися, що буде у нас потім контакт після його розмови з Путіним. У нас зараз була розмова достатньо довга. Я думаю, що більше години. В іншому форматі був я, президент Трамп, і ми підключили наших колег, президент Макрон, президент Італії, прем'єр-міністр Італії Джорджа Мелоні, президент Фінляндії Олександр Стубб, також був канцлер Німеччини Фрідріх Мерц і Урсула фон дер Ляєн, президент Єврокомісії. Ще раз?
Еммануель Макрон.
Я сказав, да, президент Франції Еммануель Макрон. У нас була така розмова. Розмова була довга, різна по характеру. Я так розумію, що президент Трамп вважає, що найважливіше прямі перемовини між Україною і Росією. Це його позиція, він її продемонстрував. Ми довго про це говорили.
В сухому залишку він вважає, що російська сторона буде давати відповідні сигнали, які вони бачать, як може бути припинення вогню і наступні кроки, їх бачення. <clears throat> Ну, ми, в свою чергу, я в свою чергу попросив президента Трампа, що якщо бачення російської сторони буде не підтримано українською стороною, ми би хотіли, щоб ми про це мали можливість поговорити і щоб Сполучені Штати Америки мали можливість розглядати це як небажання саме російської сторони закінчити війну, тому що якісь ті чи інші складні умови можуть бути запропоновані. Але поки що це загальні речі, і я тому поки що проговорив саму можливість все ж таки серйозних сильних санкцій. У мене немає поки що відповіді на це запитання. Я просто ділюся з вами, про що ми говорили. Я не буду йти в усі деталі нашої розмови. Ми розглядаємо можливість, я вважаю, що це позитив з нашої розмови. Ми розглядаємо в будь-якому випадку можливість зустрічі, ще раз зустрічі всіх команд. Хочемо на високому рівні. Америка, Україна, Росія і європейські NSA, представники тих країн, які зараз звучали, так, і плюс Великобританія. І така зустріч може відбутись в Туреччині, в Ватикані або в Швейцарії. Ми розглядаємо зараз ці три майданчика, так як всі три країни, всі три майданчика, вони всі хороші. Я не хочу зараз проговорювати, де комфортніше. Питання не про комфорт. Питання, хто зможе організувати це з відповідним результатом після закінчення зустрічі. <clears throat> І я думаю, що ми найближчим часом будемо мати відповідь. А далі, ну, в принципі, це все, що я хотів сказати.
Запитання, будь ласка, Суспільне.
Так, будь ласка.
Андрій Стасюк, Суспільне. Також хотів уточнити щодо заяви Путіна, що Україна та РФ можуть розпочати розробку певного меморандуму. Чи є відомості, що це за меморандум?
Це те, що я вам сказав, те, що мені сказав президент Трамп. Я так розумію, що вони це обговорювали з Путіном, з російською стороною, що в двосторонньому форматі може бути відповідний меморандум, який може призвести потім вже до мапи, яка веде до закінчення війни, тобто до договору. А меморандум, який буде підтриманий всіма або обома країнами, в якому є і припинення вогню, скажімо так. Поки що для мене це невідомо. У будь-якому випадку, якщо російська сторона запропонує деякий меморандум, і я думаю, що це не буде секретом, тому що, ну, завжди ця інформація якимось чином в публічному просторі з'являється. Я думаю, що з нашого боку, після відповідних сигналів, ми, отримавши меморандум або пропозиції русських, зможемо сформулювати своє бачення, відповідно, як ми це бачимо. <clears throat> Ну, приблизно так.
Далі, будь ласка. Колеги, піднімайте руки, хто хоче поставити запитання. Аль-Джазіра, давайте Аль-Джазіра.
Thank you so much, Mr. President. Thank you.
Please.
After your call, Mr. President, and after the call also between Putin and the President of the United States, Putin announced also that he is ready for reaching an agreement with Ukraine about the principles to end this conflict, as he said. What are the principles from the Ukrainian side to end this war on Ukraine?
Thank you very much for your question. I think that I already answered about these principles, that the same as memo, what the journalists before you asked me about.
Unfortunately,
Yeah, no, it's okay, it's okay. I will repeat. So I don't know the principles from Russian side. As I understood from our dialogue with the President Trump, that Russian side want to send us memo how they see with the principles. And they want to see the not only ceasefire, they want to see some more principles. I can't answer what will be there because I didn't get it. To me, my principles I shared with the President Trump, and we share the first principles. They've been already in Istanbul, and I shared it before Istanbul, in Ankara, before Ankara, in France, in London, in Saudi Arabia. So this is not the first time when we share our principles, and that's why the first steps have to be acceptable by both sides. Anyway, I thought that United States also share with us the same principles, and I really count on it, that everybody is very interested in ceasefire. Too many losses. And we want, if we're, our side, we really want to finish this war. I'm not sure that Russia is ready, and we don't trust them. And that's why we want from them, wanted from them very much, ceasefire at the first step.
To show that they're really ready to stop the war. That's what I always share with all our partners, with the United States, with Europeans. And I was very happy when President Trump proposed full ceasefire without any conditions or preconditions, just ceasefire. We've been ready for this. So these are our principles: ceasefire, and then other steps. Exchange of prisoners, yes. All the humanitarian issues, yes. Getting back our deported children to Russia, yes. So, I mean, these are the main principles. But of course, Russia is Russia. They want something, but they even don't know what they want. And when they say they want something, they want everything. That's why we will wait for their memo, their principles, and we will share with you. I mean, this, if it's for media, if it can be public, I don't know, really. I don't know even the principle of their principles. I don't know for today. But we will wait. Thank you.
Наступне запитання, будь ласка.
Будь ласка.
Independent.
Олексій Сорокін, Київ Індепендент. Два коротких питання. Перше про перемовини в Туреччині. Росія наголошувала, що припинення вогню можливо тільки якщо Україна виведе війська з чотирьох регіонів України. Чи вважаєте ви, що це є зараз умовами Росії, і чи бачите ви після перемовин з Трампом, що президент Трамп може погодитись на таку пропозицію Росії?
Ну, це те, про що ми говорили. Питання тут не в президенті Трампі. Чому? При всій повазі, тому що це наша земля, наша держава, це наша армія і наша незалежність. Питання в тому, на що може Україна собі дозволити піти, на що не може. Виводити наші війська з наших територій <clears throat> ніхто не буде. Це конституційний обов'язок мій, це обов'язок наших військових захищати суверенітет і територіальну цілісність України. Так, зараз тимчасово окуповані є території через агресію такої великої країни. Це зрозуміло. Але ніяких ультиматумів і ніхто здавати свою землю, свої території, своїх людей, свої домівки не буде. Я не знаю, які там принципи в меморандумі. Напевно, якщо, ну давайте так, будемо відвертими. Це те, про що ми говорили з лідерами, і я говорив неодноразово з президентом Трампом і з його командою.
Якщо Росія ставить умови виводити наші війська з нашої ж землі, значить, вони не хочуть, щоб було припинення вогню, і не хочуть, щоб війна закінчилась. Тому що вони чітко розуміють, що Україна не буде цього робити. Якщо ви заздалегідь ставите такі питання, на які ви розумієте, яка буде відповідь, і вона не буде позитивна, значить, ви точно не хочете <clears throat> мати результат. Хоча те, про що зараз ми говорили з президентом Сполучених Штатів Америки, він вважає, що Росія готова до negotiations і готова до компромісів, тощо, я вже не пам'ятаю всі ці деталі, але тим не менш ми побачимо.
І друге питання про обмін тисяча на тисяча. Це суто військовополонені? І якщо так, то чи було запропоновано обмін цивільними та повернення дітей?
Ми сьогодні говоримо про обмін військовополонених. Можуть розглядатися, і з нашого боку були сигнали щодо політв'язнів і журналістів. Я не хочу зараз йти в деталі, міняти дітей на військових. Мені здається, що це, ну, якщо чесно, ну, ми не підтримуємо такий підхід. Діти повинні повертатися. Так? І <clears throat> це несправедливо, і це поза законом, навіть поза законом війни. І саме по таким принципам зараз працює група на чолі з Умєровим разом з представниками Служби безпеки, розвідок. Дякую.
Дякую.
Далі, будь ласка, AFP, так? Давайте AFP, потім RAI.
Вітаю, пане президенте.
Вітаю.
Мене звати Вікторія Луковенко, Агенс Франс Прес. Моє питання про санкції. 10 травня в Київ з візитом приїжджали лідери Франції, Німеччини, Великої Британії, Польщі. І одна з речей, основних речей, яку вони пообіцяли, це те, що якщо Росія не погоджується на безумовне 30-денне перемир'я, вони вводять потужні санкції проти неї. Сьогодні, тиждень вже пройшов, перемир'я ніякого не було, шахеди літають, ракети літають, а санкцій немає. Скажіть, будь ласка, по-перше, чи не відчуваєте ви себе роздратованим або фрустрованим з цього приводу, бо в такій важливій ситуації кроки наших партнерів залишаються поки на рівні обіцянок? І другий момент, ви сказали, що ви сьогодні говорили при другому дзвінку з лідерами. Чи, можливо, є якийсь апдейт з цієї ситуації? Вони якось пояснили, чому санкцій немає або коли вони будуть? Дякую.
Дякую. По-перше, я не роздратований, а дуже сфокусований, тому що у нас зараз непростий час, і повірте мені, Я сфокусований, тому що я знаю, як в такий час діяти. Без зайвих деталей, розуміючи головне результат і на кого можна, ну, скажімо так, розраховувати, на кого ні. <clears throat> Пакет Європи буде, і буде він сильний. Є відповідні дати, ніхто нікого не хоче штовхати, є дати, є домовленості, я впевнений в цьому. Мало того, буде наступний пакет, безумовно, якщо не буде припинення вогню з російської сторони, сильний європейський пакет буде і наступний. А що стосується пакета Сполучених Штатів Америки, тут інша історія. Тут треба, щоб ми всі разом наполегливо працювали зі Сполученими Штатами Америки для того, щоб вони в якийсь момент, який вони зможуть, ввели відповідні санкції. Це сильно допоможе. Банківські, енергетичні санкції. Від Америки дуже сильно залежить, чи буде далі Путін і армія Росії заробляти на цю війну. Або ні. Або у них будуть серйозні економічні виклики. <clears throat> Все. Дякую.
Rai, please.
Mr. President, Raffaella Cosentino from Rai News, Italy. So after these phone calls, how do you see this ceasefire? You can get to that in a short time. What are the feelings shared by Mr. Trump, President Trump, after talking with Putin? And also about the idea of direct negotiation with the EU leaders at the table. Did President Trump propose that to Mr. Putin?
I don't know what about President Trump spoke with Putin. Really, I don't know. And I'm interested only in those parts of their dialogue when they speak about Ukraine. This is very important, very sensitive, <clears throat> and I don't want, it's very dangerous period and a lot of talks. I don't want to describe something. I want to take it with me, if it's possible. As for me, first, I'm happy that Giorgia joined it, Giorgia Meloni. And it was very important for me. And I look at Vatican, and I think this is really good platform. I'm not, I mean, comparing with Istanbul or with Turkey, yes, and with our Swiss friends, but I really think that Pope Leo XIV can help. And this is very important message which I've got from him during our bilateral, very good, by the way, very good meeting.
And of course, we spoke about children and the list of children, 400 children. We spoke about it, the number, big number, and a lot of other things, humanitarian direction. But he is ready, and Vatican is ready to invite and organize a meeting, all of us. Of course, including Europeans. We will be happy. It depends on all the sides. So US, Ukraine, and Russia, for this format, Vatican is ready. And we want, of course, the participation of European leaders, and not only EU, plus UK, our relations. So, I mean, this, I'll be happy if it will be possible. We spoke about it now with President Trump and with other leaders that it can be, and we need very much the technical meeting as soon as possible. And we also spoke about Vatican as one of the variants, as I shared with you already.
Дякую.
Будь ласка.
United 24 Media, please.
Thank you, Mr. President. Audrey McAlpine, United 24 Media. Yesterday, we saw these very nice pictures coming out of the Vatican between you and J.D. Vance. Would you describe your relationship with him now as quite positive?
More positive than before. <laughs> No, really, we had with the Vice President, J.D. Vance, and with the Secretary Rubio, and with their team, whole team was, so really we had good conversation, and really it was very good and constructive. And I think it's good that it was positive, yes. And we spoke about Ukraine, and we spoke about Ukraine and Russia, how finish the war, where United States can help, what will be, what really Putin wants. We shared our thoughts and on what he will be ready to go and on what he will not be, what compromises we will wait from Russia, or on what things we are ready, and etc. So it was quite specific, productive discussion. So I think we need more. I don't know what will be, what the mood of next meetings will be. I don't know, really don't know. But I think that it was very good and very, very important to change the mood of our meetings and the mood that it was good. Thank you so much. And I'm thankful to Vice President and his team.
Thank you.
Thank you.
Наступне запитання, будь ласка, Джумхурієт, Туреччина.
Добрий день, пане президенте. У мене таке запитання.
Доброго дня.
Перше запитання. Чи ви зараз плануєте нову зустріч в Стамбулі на рівні міністрів між Україною та Росією? І друге питання. Ви говорили про те, що Україна ніколи не віддасть свою територію, які не окуповані Росією. Але чи ви будете обговорювати нейтральний статус України? Це теж одне із запитань.
Окей.
Дуже дякую.
Дякую. По-перше, дякую президенту Ердогану і окремо хотів подякувати міністру Хакану Фідану, міністру закордонних справ Туреччини. Хороші відносини наших команд. Дякую за організацію візита мого в Туреччину, в Анкару, вашу столицю, а також за організацію можливої зустрічі в Істамбулі. <clears throat> Як я вже і сказав, у нас ми розглядаємо Істамбул, Ватикан, ми розглядаємо Женеву або інше місто в Швейцарії як потенційний майданчик для зустрічі. Ми не обираємо альтернативи нашим турецьким колегам. Ми дивимось з точки зору результату. Коли сторона, яка, як in English, host, так, яка готує зустріч, вона може мати і організувати відповідний рівень присутності делегацій. І ми хочемо, щоб той чи інший майданчик міг би нам запропонувати найвищий рівень, максимально високий. Якщо це технічні команди, максимально високі технічні команди. Якщо ми готові до зустрічі лідерів, значить лідери реальні, які приймають рішення. І тільки з цього приводу ми розглядаємо і будемо мати вибір. Ну і всі сторони повинні підтримувати той чи інший майданчик для зустрічі і для розмови. Що стосується статусу України, є статус, він в Конституції України. Там все написано. Якщо є у вас час, я впевнений, що Конституцію Туреччини ви знаєте, але якщо буде час, трішки можна почитати і українську. Дякую.
Колеги, останнє запитання, будь ласка. Немає запитань. Дякую, пане президенте. Да.
Дякую дуже за зустріч. Вибачте, що довго чекав.